Наш топ-3 сортів гортензії великолистої. Сорти хамелеони та як змінити колір їх суцвіть. Вітаю! Ви на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо оглядати. Перше місце – гортензія великолиста Blauer Zwerg. Це рясно квітучий сорт, що відноситься до низькорослих різновидів гортензії. Чагарник має компактну форму, у дорослому віці висота близько 1 метра 20 сантиметрів, ширина 1 метр. Квіти великі, кулясті, зібрані у прекрасні ажурні суцвіття до 20-25 сантиметрів у діаметрі і покривають весь кущ. Їх колір варіюється від пурпурово-рожевого до темно-синього в залежності від кислотності ґрунту. Цвітіння починається у липні і триває аж по вересень місяць. Листя округлої форми, з загостреним кінчиком, насичено зеленого забарвлення. Гортензія великолиста Blauer Zwerg віддає перевагу сонячним місцям, рясному поливу, підкисленим, легким родючим ґрунтам. Квітує на пагонах минулого року, потребує укриття на зиму. Це чудовий сорт з дуже рясним цвітінням. Друге місце – гортензія великолиста Jip Blue. У перекладі синій джип. Це компактний чагарник з пишними суцвіттями яскраво-синього кольору. Відрізняється від інших блакитних сортів приємним волошковим відтінком пелюсток, який не зустрічається в інших гортензіях. Для підтримання синього кольору обов'язково потрібно підкислювати землю. Листя темно-зелене близько 15 см. Цвітіння тривале з червня по вересень. Висота дорослої рослини до 1 метра. Віддає перевагу кислим або слабокислим, добре дренованим ґрунтам та рясному поливу. Сорт досить морозостійкий, витримує до мінус 22 градусів морозу, але на зиму все одно рекомендується укриття, так як квіткові бруньки закладаються на минулорічних пагонах. Великолиста блакитна гортензія Jip Blue – це унікальний компактний сорт, який внесе прохолоду та свіжість в будь-який простір. Третє місце – гортензія великолиста Hamburg. Кущ міцний, округлий до 1 метра 20 сантиметрів у висоту. Суцвіття великі, кулясті, до 20-25 см у діаметрі, утворюються на минулорічних пагонах. Колір залежить від кислотності ґрунту. Часто на одному кущі поєднуються суцвіття різного забарвлення. Сорт Hamburg стійкий до хвороб. Квітування починається в липні і триває аж до вересня. Також він любить тінь або напівтінь, і це потрібно врахувати при посадці.
Усі гортензії з нашого топу є хамелеонами. Головною умовою для зміни кольору являється кислотно-лужне середовище ґрунту та його мінеральний склад. Сині квіти утворюються в ґрунті з показником pH 5,5. Для підкислення додаємо сульфат алюмінію. Блакитні квіти потребують кислотності ґрунту pH від 4,8 до 5,5. Для підкислення додаємо ґрунтову сірку. Рожеві суцвіття виходять в нейтрально-лужному ґрунті pH від 6,5 до 8. Якщо вносити добрива з одного боку прикореневої зони, то можна отримати квіти різного відтінку на одному кущі. Різні сорти не лише великолистої гортензії можна знайти на нашому сайті «Яскрава клумба». Посилання залишаємо в описі під відео. Наразі все. З вами була Яскрава клумба. Життя цікаве, коли яскраве. До нових зустрічей!